Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.
Пані та панове, вас вітає Рівне. Сьогодні тут на майданчику дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 відбудеться заключний поєдинок четвертого туру чемпіонату Фавбету. Михайло Волянюк, його удар. Ось це перша така перевірка по-справжньому бойова. Команда дуже змінилася. Максим Павленко, зокрема, залишив Івано-Франківський «Ураган». Втім, на результатах команди це поки що ніяк не позначилось. Команда продовжує набирати очки. Що тут Едуард Волков? Класно розіграли рівняни. На четвертій хвилині цього поєдинку Едуард Волков виводить вперед рівненський «Кардинал» 1-0. Михайло Волянюк все зробив для цього м'яча, аби допомогти партнеру цей м'яч забити. Але ось цей вирішальний рух, вирішальний фінт, обіграш голкіпера. Едуард Волков все завершував сам. Хороший момент тут в «Урагана» був на місці Дмитро Дяченко, а Сорокін втрачає м'яч. Ще одна атака лівим краєм, і Скибчик вже страхує партнерів через Дичука. Хороший удар і 1-1. Він таки досягнув свого.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 11 Андрій Британ.
Андрій Британ на 9-й хвилині цього поєдинку зрівнює рахунок.
Рахунок зустрічі зрівняв Андрій Британ, номер 11.
Ось ми згадували, що Андрій Британ бив, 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 бив повз ворота у голкіпера, кудись незрозуміло, взагалі на суперника віддавав ці передачі, але продовжував бити, продовжував наполегливо.
Рахунок зустрічі 1-1.
Якесь проблемне чи ще якісь причини, але дуже багато такого дрібного індивідуального браку технічного у обох команд. Зараз який же момент в «Урагана»? Стійка рятує «Кардинал-Рівне».
Третій фол команди «Ураган» за фолами 0-3.
Третій фол в івано-франківців за фолами 0-3. Ох, який тут момент був. Олександр Сіріцький з-під поперечини витягує м'яч. Дмитро Дяченко пробивав поворот. Дмитро Дяченко. Власне, закидання на Парфенюка. А тут який м'яч забиває Дмитро Дяченко. Я зробив ось цю паузу, намагаючись
Гол у ворота команди «Ураган» забив Дмитро Скибчик, номер 14.
не завадити своїми словами пробити Дмитру Скибчику.
Рахунок зустрічі 2-1 на користь команди «Кардинал».
Дуже довго так цілився, летів м'яч, здавалося, цілу вічність. Передача класна від Любомира Парфенюка.
Команда «Кардинал» перед Дмитро Скибчик, номер 14.
І Дмитро Скибчик. Ідеальний удар у дальню дев'ятку. 13-та хвилина нашого поєдинку. 2-1. Рівненський Кардинал вдруге у цьому матчі виходить вперед у рахунку. І відтискають від своїх воріт суперника рівняни. Масевич мчить лівим флангом. Тут Дяченко відбиває цей удар. І добивання від Олександра Козлюк. Козлюк і Олександр Сіріцький парирує цей удар. Третій поспіль дабл пенальті не забивають рівняни.
Дабл пенальті не реалізував номер 2.
Викинув руки. З'явився на паркеті у складі Урагану. Богославський, його удар і другий каркас воріт для Урагану. Знову стійка. Андрій Богославський у нашому поєдинку голкіпера Кардинала. Ще один удар від Богославського, добивання від Дичука. І тут якимось дивом Дячук буде бити. Владислав Сорокін забиває.
Гол у ворота команди «Ураган» забив номер 35 Владислав Сорокін.
За лічені секунди до сирени і з четвертої спроби рівняни зуміли реалізувати дабл пенальті.
Дабл пенальті реалізував Владислав Сорокін.
3-1 стає рахунок. Владислав Сорокін.
Рахунок зустрічі 3-1 на користь команди «Кардинал».
Ну що ж, лунає у нас сирена практично одразу разом із тим, як розпочинають із центра поля івано-франківці.
Закінчиться перший тайм зустрічі між командами «Кардинала» Рівне, «Ураган» Івано-Франківськ.
3-1. З таким рахунком завершується перший тайм.
Після першого тайму 3-1 на користь команди «Кардинал».
Незадоволений Андрій Дичук. Він продовжує сперечатися із арбітрами, залишаючи майданчик. Лютий зі Львова, делегат Асоціації футзалу України Денис Пашкевич із Рівного. Про склади команд в нас вже є перший небезпечний момент у другому таймі. Це Андрій Ткачук пробивав поворот. 15-й Володимир Кручок і номер 22 Едуард Волков. Масевич, його удар дуже небезпечно. Поряд із дев'яткою пас. Блокують його суперники. Парфенюк, Скибчик. Хороший удар! І Кравчук робить рахунок 4-1. 23-я хвилина нашого матчу. Ні, це навіть не Сергій Кравчук. Ось ми в повторі бачимо, що від гравця Івано-Франківського Урагану м'яч
Автогол номер 77 Андрій Ткачук.
влітає у ворота. Андрій Ткачук, його автогол на 23-й хвилині.
Рахунок зустрічі 4-1 на користь команди «Кардинал».
Масевич. Масевичу дали можливість пробити, але там Ковальчук замість того, аби доправити м'яч у ворота, набагато ефективніше саме Кардинал грає. Масевич. Масевич класно розібрався із Парфенюком. Що буде тут? Масевич лівою і Приходько забиває. З кількох сантиметрів. Доправляючи м'яч у сітку воріт, Ілля Приходько, мені здається, він автор цього м'яча, але Мар'ян Масевич все зробив для цього голу.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Номер 9 Ілля Приходько.
Так, саме Ілля Приходько, автор м'яча.
Рахунок зустрічі 4-2 на користь команди «Кардинал».
І на 30-й хвилині в нас рахунок стає 4-2. І тут одразу Ярослав Савич міг. Не помиляюсь, лише Юрій Іванишин має жовту картку. Хороший удар від Британа і Дмитро Дяченко, герой цього епізоду. Парирує він цей удар. Терентьєв. Масевич. Проти Парфенюка. Обігрався із колегою по команді. Терентьєв, дали йому можливість пробити. Терентьєв у поперечину воріт влучає. Третій каркас воріт для... Що ж, відновлюється у нас гра. Менше 4 хвилин до сирени. Ткачук переганяє Кравчука. Ткачук тут відбиває Дяченко, але Дичук пішов до останнього з розвороту, з гострого дуже кута.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 10 Олександр Дичук.
Пробиває Дмитра Дяченка і до мінімуму скорочують івано-франківці відрив у рахунку, відставання у рахунку.
Третій гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 10 Олександр Дичук. Рахунок зустрічі 4-3 на користь команди «Кардинал».
Олександр Дичук на 37-й хвилині забиває третій гол у ворота. Терентьєв. Масевич. Масевич сам пробиває і знову стійка. Дичук цього разу не доправляє м'яч у ворота. Що тут? Дяченко ніби гарячу картоплину вигрібає цей м'яч із майданчика рівнянам вийти. Послизнувся дуже невчасно Сорокін, і забивають івано-франківці. Влітає м'яч у сітку за 2 хвилини і 25 секунд до сирени.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив номер 7 Мар'ян Масевич.
Мар'ян Масевич, його м'яч.
Рахунок зустрічі 4-4.
І тайм-аут у нас буде. Євген Ланко бере хвилинну перерву. Івано-франківці зробили фактично неймовірно. Терентьєв, Британ. Британ знаходить Ткачука. Тут Дяченко відбиває цей м'яч. Знову літає м'яч.
Третій фол команда «Ураган». За словами Закінчилася гра між командами «Кардинал» Рівне «Ураган».
Так, і в нас завершується цей поєдинок. Завершується він третім фолом івано-франківського урагану. І там часу на атаку для рівнян вже не було.
Рахунок зустрічі 4-4.
Тож 4-4.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстраліги.
Гра розкриває тебе.